Рижота гуляється. Це Рудик. Ой, блін. Ну тепер тут не розбереш, де Алінка, а де Луна. От Алінка, вона, оце Луна полізла наверх, о, Алінка за нею. От Алінка, оце ось вона. <clears throat> Вона якась все-таки активніша, вона і їсть більше, вона якась, ну, така рухлива. А, блін, відсвічує від вікна. А Луна, от вона і розміром менша. І ізначально була розміром менша, і зараз так само. І якась вона така сяде собі, щось сидить, думає або спить. Воно, ті гуляють, вона пішла собі на вікно. І така вона: іди, Луночка, іди гуляйся з ними. І така вона і на личку якась трошки як, ну, миршавенька якась. Ще й оті поломані вуса геть портять весь вигляд. Рудик, класних я тобі привезла сестричок. Рудик вже вообще, ну, прям красивий хлопець. Рудичок, Рудик, в нього жовті очі. І, до речі, в Алінки зелені очі, а в Луни теж жовті очі. Оп. Рудуська. Рудуська, який ти гарний. Покажи, та, кажи, якого фіга лізти, коли ми граємося? Ну да, залізли. А ця воно собі. Доця, ну цьо ти там? Маненя, чого ти з дітками не граєшся? Інтроверт. А ну покажись, який ти, Рудичок, гарний. Отакий гарний Рудичок. Отакий гарнюній хлопчик. Геть гарний. І сліду не лишилось, що ти отам ото такий був зачмиряний, бідненький. Да? Мій красунчик такий. Мій красунчик.
Давай я тебе сфоткаю. Да, ти дасишся. Та вже там. Покупала дівчаток. Нормально себе вели, не видирались, не верещали, не царапались. Ну так, ну, хотіли, звісно, втікти. Ну, нормально. Себе мийте, а не мене. Аліна. Луночка. Просто помила водичкою, бо нема в нас. Надо купити шампунь котячий, бо в нас немає. Взяла свою цю, як її, пенку для умивання. Трошки їм вушка потерла і носики, бо грязні були. А так просто водичкою помила та й все. Чуть-чуть феном навіть вони погодились посушитись. Фу, воняють мокрою куркою. О, молодець. Пірат. Піра. Робить вид, що він не чує. Ой, молодці. Ой, які сестрички дружні. Миють один одну. Молодці. Оце Алінка. Вона якась трошки як косоока. Ну, вже чистенька, гарно. То в них вуха були грязні. А це у нас Луночка. У Луночки вус, багато вус поломано. <laughs> Така смішна розчіпчена. Кажу. Алмаз, привіт, добрий ранок. <laughs> Моє ж ти золотеньке. Якраз під колір вазона. Диви, Рудичок. Так солодко спить зайчик. Ай, ні, не видно. Моє золотеньке. Ну нічого, що ця квіточка похилилася. Зато як солодко сопить. Це я заїжджала в двір і цей, воно ще ворота не закрила. І побачила, що то не то на вікні. Зайчики мої. Анка, давайте перекусите. Матіль, Живча, і ти теж. І давайте комусь зуби почистити. Перестань. На, тобі первому, щоб ти не дзявкав. На. Все, іди. Так, хлібчик. Ой, тобі свіженький. Матілька, тобі свіженький. Надо це. Та, все, Живча. А де ти? Що ти вже з'їв? А, заніс он поклав. Здрасте. Іди їж. Я хочу комусь зуби почистити. Кому? Тут принесла апаратуру для зйомок. Як ото, знаєте, раніше, хто пам'ятає, як були весілля, і на весіллях шалаш ставили, це в селі так робили весілля. І жива музика була, приїжджали музиканти і привозили апаратуру. Ось о, апаратура. Настраювали, то раз, раз, раз. Оце ж воно. Так, ось у мене, дивіться, зубна паста. Так, якщо мені зараз руку ніхто не оттяпає, то буде хорошо. Так, зараз настраю апаратуру, раз, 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 і будемо чистити зуби. Іди, доця, на. А ну, понюхай, пахне? А ну. Пахне? А ну. Будем зубки чистити, га? Іди сюди, на, на. А ну, на, іди сюди, на. Іди до мене. А ну, відкривай ротика. А ну, де твої зубки? Ай, ням-ням-ням-ням. Іди, не бойся. Іди сюди. Б'ян. Іди сюди, на, Матільда, іди. О, а вже нема пасти. Тебе в роті осталось?
Матільда, Живча. На, на. Ніхто не хоче. На, вкусно? Вкусна була пасточка? На, іди сюди, моя хороша, іди. На, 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 на. На. Понюхай, на. Живча, йдіть сюди. Поставали, блін, як остолопи. Матіль. На. На, іди сюди. Іди сюди. Не можу я їх, короче, зловити. Давай хоч тобі зуби почисти. А ну, де твої зуби? <laughs> Ай, не заганяй когті в мене. Єгор, давай зубки чисти. Вкусно? Вона ж із смаком яловичини. <laughs> Ну йди, зайчик, іди. На, Живче, на. Все. Не хочуть. На, на. Йдіть сюди. На, Б'ян. На. Іди сюди. І хочеться, і колиться, це називається. Іди, на. Хто там виє? Хто там хоче зуби почистити? Так, все. Ну таке. Шуранула один раз Б'янки, та й все. Кс-кс-кс. А хтось тут плаче. Іди сюди. Кс-кс-кс-кс-кс. Іди сюди. Бачите там? Вже не бачите, чи бачите? Вон там дирка, воно. І тут хтось, кот якийсь плаче. А, сіренький, це ти. Це сіренький, той, що з одним глазиком. Ну він дикий, він в руки не дасть. Єгор, хто там? Так. А тут, ось дивіться, я вам покажу. Ну, це такий загон загорожений. Дивіться, отут, де? Ось тут. Отам. Уа, вон рука моя залазить. Це тут в цьому загоні раніше був Ромка. І він, а Ромка вообще любитель рить капоніри страшенні. І він отут таку яму вирив, прям, ну, побіг із Шоушенку. Я назвала цю яму. Просто я її аж камнями мусив залажувати. Що, ні? Ніхто? Ну, як хочете. Сидять, воно дивляться.
А ну-ка, буде видно чи не буде? Оно. Оно, сидять. Б'ян. Ні? Всьо, ні.